Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Так, Юля, доброго ранку, чути, видно.
Дякую. Так, скажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є. Є. Представники суб'єкта господарювання. Саша.
Представляйтесь, будь ласка.
Сейчас.
Філія, доброго дня. Філія Чорноморний проєкт ДП МПУ, Муркалов Олександр.
Дякую. Пан Володимир.
Калініченко Володимир, філія ДП МПУ Чорноморний проект. Ми представники замовника.
Дякую. Дякую. Так, ну давайте дамо ще хвилин 15, якщо громадськість може хоче підключитися, але через якісь технічні проблеми в неї це не виходить. Тому 15 хвилин дамо ще можливість тим, хто хоче підключитися, підключитись до наших слухань, і будемо продовжувати о 10:15.
Чекаємо. Чекаємо. На зв'язку.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже в нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 11 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля південною філією державного підприємства «Адміністрація морських портів України», Адміністрація морського порту «Південний» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво першого і другого колін та нової частини третього коліна морського підхідного каналу порту Південний за адресою місто Южне, Одеська область, акваторія порту Південний. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження З березня 2020 року громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 20 хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Двох інших учасників я ще раз під протокол на камеру попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Олександр.
Маркалов Олександр. Маркалов Олександр, філія Чорноморний проект, ДП МППО.
Дякую. Пан Володимир.
Калініченко Володимир, філія Чорноморний проект ДП МПУ.
Дякую, пан Володимир. Отже, з чотирьох учасників громадських слухань, двоє учасників – це представники Міндовкілля і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Тобто на 10 годину 20 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою визначено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Південної філії Державного акціонерного товариства Адміністрація морських портів України, Адміністрація морського порту Південний стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво першого і другого колін та нової частини третього коліна морського підхідного каналу порту Південний за адресою місто Южне, Одеська область, акваторія порту Південний. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую.